Хочете, я вам розкажу про бюджетний, компактний та легкий стабілізатор для кроп-камер, смартфонів і екшн-камери, який ідеально підходить для контент-мейкерів, SMM-щиків, де важлива швидкість розгортання сетапу і зручність. Зустрічайте, це AirCross S. Поїхали! Підемо ми по порядку і почнемо ми з того, в чому стабілізатор поставляється і взагалі в чому його можна переносити. Це багатофункційна сумка кейс. Її ви можете використовувати не тільки з самим стабілізатором, а й без проблем сюди можете розміщувати різні аксесуари, камери, об'єктиви тощо. І вона жорстка, але в міру. Тобто ви без проблем її можете використовувати в ваших подорожах і бути впевнені в тому, що з технікою всередині, в принципі, нічого не трапиться. Витягуєте ось цю формовану піну під стабілізатор, і тепер ви отримуєте купу місця. Також, що мені сподобалося, що в верхній частині є спеціалізовані резинки, тобто відсіки під різні кабелі і додаткові аксесуари, які ви можете тут розміщувати. Із особливостей цього кейсу те, що всередині є вставки, і за допомогою них ви можете зробити собі різні відсіки. Наприклад, під камеру, під акумулятори, мікрофони, об'єктиви і портативне освітлення. Також в комплекті в нас є тринога, L-подібний кронштейн для установки камери, арка Swiss майданчика, тримач для смартфона та кабелі для підключення камери до стабілізатора, щоб мати можливість керувати камерою через сам стабілізатор. За допомогою самої рамки, яка йде в комплекті, ми можемо її ставити не тільки в стандартне місце, а й, наприклад, зверху вашої кроп-камери або за допомогою різних перехідників поставити десь поруч біля самого стабілізатора, і тим самим смартфон буде виконувати роль дублюючого екрану вашої камери, або за допомогою того ж смартфону ви можете отримувати іншу додаткову інформацію. Ну а тепер, звичайно ж, про сам стабілізатор. Ви тільки подивіться, як він стильно виглядає. Маленький, компактний, як і казав, зручний. І окремо хочу сказати про ергономіку самого стабілізатора. Він дуже зручно сидить в руці. Всі органи управління знаходяться саме там, де потрібно. Джойстик під великим пальцем, задня клавіша запуску зйомки і управління під вказівним. Ну, реально з ним дуже зручно користуватися, і саме головне, що на ньому немає ніяких зайвих деталей, які б, скажімо так, обтяжували саму цю конструкцію. Сам L-подібний кронштейн в нас знімається, і це потрібно для того, щоб ми могли його встановити вертикально. І насправді це дуже круто. Вертикально балансується все також дуже просто, завдяки потужним двигунам, які можуть витримати камери або сетапи до 1,8 кг. І це насправді досить багато для такого маленького стабілізатора. До речі, вага самого стабілізатора складає всього 700 грамів. І насправді цього досягли за рахунок того, що більша частина самого стабілізатору складається саме з пластику. Але саме головне, що основні елементи, де потрібна жорсткість, все ж таки металеві. І це ніяк на експлуатацію самого стабілізатора не впливає. А от стосовно ваги, це дуже важливий показник, оскільки якщо зйомка займає не годину, а 5 годин, 6 годин, 8 і так далі, то ці грами, які заощадили за допомогою пластику, вони будуть дуже сильно відчуватися під час довготривалих зйомок. Однією із особливостей стабілізатора є винесений джойстик, який знаходиться в нас ліворуч, а не по центру, як в більшості стабілізаторів. І візуально все це виглядає ніби як ручка штурвалу винищувача F-16, до речі, який нам ще не надали американці. Але це рішення круте, як і казав, все зручно, анатомічно і до цього взагалі ніяких нарікань немає. Ну і спереду чорно-білий дисплей, де відображається вся необхідна інформація, стан заряду стабілізатора, активний режим роботи тощо. В налаштуваннях можна зробити багато чого. Вибрати чутливість відгуку за вашими рухами, керування джойстиком, автотюн, встановити вручну потужність кожного з моторів і також, наприклад, можна вручну налаштувати положення горизонту. Звісно, що по всім осям в нас є фіксатори блокування моторів. В 2023 році без них жоден, скажімо так, гарний стабілізатор не може називатися гарним. Тому на цьому і не акцентуємося. Вони тут присутні, працюють нормально, зручні, тому рухаємося далі. Ну а тепер переходимо до самого головного, це власне до стабілізації. Ми тестували це на камері Sony A6500, де був встановлений 30-мм об'єктив Sigma. В принципі, не самий легенький сетап, але й не самий важкий. Загальна вага складала близько 800 грамів, а що означає, що є запас по потужності, і тим самим ми можемо встановити додаткові аксесуари, освітлення, мікрофони тощо. На самому тесті стабілізатор у нас насправді дуже давно, вже більше місяця, якщо не помиляюсь. Тому встигли ми використати його багато де, знімали як і повільні проводки, ходили ходою ніндзі і бігали з ним. Тобто експлуатація була в нас насправді по повній. Враховуючи, що камера і об'єктив не мають стабілізації, то досягаємо насправді досить плавної картинки тільки за допомогою самого стабілізатора, без будь-якої обробки.
І це насправді варто мати на увазі, бо всі відеографи додатково вмикають стабілізацію на самій камері або додають її на постпродакшені, навіть якщо це топове рішення, наприклад, від компанії DJI. Тому зараз ви бачите так звану сиру картинку, але якщо додати трішки магії, то можна взагалі отримати прекрасний результат для такого сетапу і такого стабілізатора в цьому ціновому діапазоні. Звісно, що в самому стабілізаторі в нас є всі режими зйомок, які нам потрібні. Це dolly zoom, таймлапси, інсепшени. Ми можемо окремо блокувати кожний мотор і тим самим отримувати режим pan-follow, pan-tilt, FPV або повністю заблокувати всі мотори. Звісно, що сам стабілізатор ми потестували також із смартфонами, і було цікаво подивитися взагалі, як він себе поводить саме з ними, оскільки це все ж таки багатофункційний стабілізатор. І в принципі є як і плюси, так і очевидні мінуси. Плюси заключаються в тому, що крім самого телефону ми можемо встановити додаткові аксесуари, ті ж самі лінзи на об'єктив, додаткове освітлення, наприклад, радіосистеми, чого ми не можемо зробити в звичайних компактних стабілізаторів саме для мобільних телефонів. І з плюсів ще також те, що в нас набагато більший діапазон роботи самого стабілізатора, і ви, наприклад, повноцінно можете знімати в нижніх проходках, можете більш якісніше робити предметну зйомку. Недолік який – це, звісно, що габарити, оскільки стабілізатори для мобільних телефонів, вони все ж таки заточені під компактність. А з стабілізатором AirCross S під час, точніше, для того, щоб почати зйомку, потрібно витратити невеличкий час для того, щоб відкалібрувати його, точніше, збалансувати сам телефон на самому стабілізаторі. І, відповідно, тільки після цього ви можете почати зйомку. Але це навіть не мінус, це особливість таких стабілізаторів, це просто потрібно розуміти. Ну і також ми поставили GoPro на сам стабілізатор. І насправді досить прикольний результат, оскільки, включивши стабілізацію на GoPro, плюс трьохосьовий стабілізатор, ми отримуємо нереальну плавність, враження, ніби ви летите на квадрокоптері, а не знімаєте з рук. Насправді не зовсім розумію саме такий сетап зйомки, оскільки в сучасних GoPro-шках і так рівень стабілізації на високому рівні. Але якщо у вас, наприклад, застаріла GoPro там 4-ї серії, 5-ї, 6-ї, де немає такого рівня стабілізації і де немає функції вирівнювання горизонту, то встановивши на стабілізатор, ви отримуєте круту картинку з точки зору плавності. І є ще один кейс користування. Якщо ви виставляєте на GoPro Широкий кут зйомки, найбільший, і тим самим, піднімаючи частоту кадрів, ми не можемо виставити максимальну стабілізацію. Ви виставляєте її там на мінімальному значенні, а саму плавність ви отримуєте за рахунок стабілізатора. І тим самим ви отримуєте плавну, широку картинку. Стосовно самого акумулятора, звісно, що він у нас вбудований, нез'ємний. Дехто скаже, що це мінус, але насправді я не погоджуся, оскільки сучасні акумулятори вже на такому рівні по якості, що вони розраховані на десятки років експлуатації при правильному користуванні. Тому навіть якщо з ним щось трапиться, все це без проблем міняється на сервісному центрі. Тому стосовно цього переживати взагалі не потрібно. Стосовно автономності, сам виробник заявляє до 10 годин роботи, і я в цьому взагалі не сумніваюся, оскільки ми його тестували, ну, як я казав, тижнями, і під час зйомок взагалі не виникало ніяких проблем стосовно автономності. Максимум, що один раз за весь день зйомок ми його розрядили до 30%. І все. Прийшли додому, підзарядили, і стабілізатор знову ж таки готовий до зйомок. До речі, зарядка займає всього 2 години. Тому під час подорожі, наприклад, або переїзду на якусь іншу локацію, ви можете його підключити до повербанку або там до чогось іншого і тим самим підзарядити. З недоліків насправді важко щось сказати, знову ж таки, враховуючи його ціну. Але що, наприклад, мене особисто бісило і <laughs> нашого оператора, те, що під час зйомок, коли потрібно замінити акумулятор або карту пам'яті, завжди потрібно знімати сам стабілізатор, точніше камеру з стабілізатора, і тим самим, коли ви встановлюєте назад камеру, вам заново потрібно балансувати вісь нахилу. Тобто немає двойної площадки, як в AirCross 2 або в AirCross 3, де ви одним рухом зняли, встановили і далі продовжите зйомку. Тут після кожного зняття камери ви встановлюєте і балансуєте по новій. В принципі, знову ж таки, це небагато займає часу, але все ж таки, коли якась іде динамічна зйомка, то цей етап трошки <laughs> бісить. Але тим не менше. Ну і наостанок хочу відмітити підтримку стабілізатора фірмовому застосунку Moza на телефоні. Тут присутні всі необхідні налаштування, можна дистанційно керувати самим стабілізатором, можна, наприклад, під'єднати стабілізатор до слайподу Moza. Якщо ви не знаєте, що це таке, то ви можете перейти за підсказкою або за посиланням під відео. В принципі, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще більше нових цікавих відео, не тільки про сам стабілізатор. Ставте вподобайки, це дуже допоможе в просуванні цього відео в Ютубі, да й банально нам буде приємніше. Ще раз дякую, до зустрічі!